Пишуть нам, що е, в цьому трансформері дуже слабенький процесор. Друзі, дивіться, сюди апріорі не можна поставити дуже сильний процесор. Чому? Тому що от дивіться, який він тоненький. Тут не вистачить системи охолодження просто для того, щоб він не виключався, не вимикався. Тут енергоефективні процесори, вони не сильно гріються, і тому цей е, ноутбук-планшет може е, стабільно працювати. Його вистачить для роботи, для навчання, для перегляду е, фільмів. Їх не беруть для, наприклад, там, монтажу відео, їх не беруть для ігор, тому що, якщо ви бачили, то на ігрових ноутбуках є процесора, які з позначкою H Q. Це, наприклад, там чотири ядра, вісім потоків, але там потужність значно вища. І якщо ви звернете увагу, то нормальні ігрові ноутбуки, вони дуже товсті. Чому? Тому що там велика система охолодження, щоб ноутбук працював стабільно. Тому виробники для кожного пристрою роблять свої процесори. І це нормально. Не треба кожні ноутбуки, в кожні ноутбуки вставляти потужні процесори, тому що він просто згорить від перегріву. І нікому це не потрібно. Тому, друзі, якщо вам потрібно підібрати під ваші задачі ноутбук, звертайтесь до нас, ми підберемо оптимальні варіанти. У нас вся техніка перевірена, обслугована та з гарантією до шести місяців.